Друзі, всім привіт! Неділя, тридцяте жовтня. Робочий день. Перша запчастина, яку ми замінимо на цій машині, це датчик NOx. <clears throat> Їх тут два штуки. І один ми обов'язково сьогодні замінимо. Так, також я хотів підняти питання гідравліки. Я обіцяв, що розкажу. Дивіться, значить, гідравліку я купував в місті Вінниця. Є тут от номер телефону. Скажу так, там постійно працює десь три, <clears throat> два або три монтажника, які встановлюють гідравліку. В комплект входить бак, розподільник, шланги, муфта розривна, можна на гайках, яка, яка вам більше сподобається, яка вам треба більше, кріплення. Кріплення отакі коштують п'ятдесят баксів. Скажу так, хлопці непогані, встановлюють, ну, непогано, але треба робити зауваження, що тобі не подобається, відмічати, говорити. Наприклад, мені поставили бак, а він був отут зам'ятий трошки. А мені запропонували скинути тисячу гривень або замінити на інший. Ну, я вибрав замінити на інший. Але, знаєте, як то кажуть, комусь і тисяча гривень, то теж має бути плюс. Встановили комплект, значить, все зібрали, не перевірили коробку відбору потужності, вона виявилась бракованою. Коробку замінили швидко. Не скажу, що це якийсь неприємний випадок, але, ну, вважаю, що буває. Зараз це турецька гідравліка. За два роки вона може щось викинути, якийсь сюрприз, а може і не викинути його зовсім. Тому, в принципі, гадаю, що вибір турецької гідравліки не є поганим. Вважаю його, ну, нормальним, адекватним. Тим більше я на МАН ставив точно таку саму гідравліку, з такий самий бак, тільки він був у мене виготовлений зі сталі. Він там трошки тяжчий, але я вам чесно скажу, переплата за алюмінієвий п'ятдесят баксів. Ну, вже хоча б навіть, знаєте, під диски, там може яких там заощадити кілограмів двадцять. Можливо, воно буде і краще. Але практика покаже, що краще, алюмінієвий чи стальний бак. Так, учора ми передвинули сідло. Зробив я навіть трошки далі подвинув. Я скажу вам так, подвинув, тому що в мене напівпричеп контейнеровозом. І щоб ми могли свободно за... перевести там сорок два бруто, сорок два п'ятсот навіть, якщо в межах там плюс-мінус похибки, то я підстраховую себе і зміщую сідло наперед. Не знаю, як поведе себе даний автомобіль в плані того, чи сильно просяде передок. Коли був пряник, то пряник дуже сильно просідав, хоча сідло було на. Тому хочу вам сказати, що практика покаже, чи сильно будуть сідати ресори. Тут двохлистова ресора, вже така як коромисло. Ну, по відгукам це дуже м'які ресори в плані комфорту. Не знаю, як вони будуть в плані вантажопідйомності. п'ятдесят п'ята резина у нас спереду стоїть, то будемо дивитись, чи буде достатньо кліренса. По передньому звісу, ну, цьому так можна сказати, що морда достатньо не коротка, але кліренс присутній навіть на п'ятдесят п'ятій гумі. Ото такі справи. Ну, давайте, в принципі, в процесі будемо вам розповідати. Масляні п'ятна залишилися вчора від масла, як міняли муфту, але я думаю, вже не будемо їх домивати. А зараз в процесі заміни датчика, якщо будуть якісь підводні камні, обов'язково вам розповім. Нагадаю, помилка не, ну, помилка активна, але вона не, не пріоритетна. І вона десь там в глибині душі, як то кажуть, комп'ютера, говорить про заміну датчика, але аварійний режим ніякий не, не вмикається. Тому превентивно замінимо цей датчик. Я гадаю, якщо ми правильно встановили діагноз, то ми зараз замінюємо, ну, робимо заміну датчика, першого датчика П двадцять два нуль шість шістдесят шість, здається. Точно не, не пам'ятаю помилку, яка там вискочила, але пізніше глянемо. Якщо будуть які-то несостиковочки, обов'язково вам розкажу. Нагадаю, де ми купували запчастини. ТОВ Цар Партс, фірма київська. От номер телефону ви бачите: нуль дев'яносто вісім п'ятсот двадцять шість двадцять дев'ять дев'яносто. Олександр, звертайтеся. Я нагадаю, Олександр зробить вам гарні ціни на запчастини, але ніколи не, ніколи, ніколи не зациклюйтесь на одному, на одному продавцеві. Завжди шукайте інші варіанти. Так ви будете знати, де буде, де який вибір запчастин буде вам краще. Та і все. Ну, вперед до роботи, досить базікати. Так, з моменту покупки ми не могли відкрити цей рундучок. Тут трошки знятий був тросик, але вдалося його відкрити самостійно. Хочу вам сказати або показати, на жаль, не завжди з автомобілями приїжджають інструменти, домкрати, ключі. Це вам живий приклад. Слава Богу, є проушина буксировочна і На велике диво знайшлися оця кришечка і ось ця кришечка. Я чомусь вже планував купити нову, але, як бачите, тепер у мене є комплект. Тепер все гар... Тепер все гарно. Але домкрат, той, що лежить у мене вдома, той, що я колись купував ще на пряника. Звісно, я, якщо на машині не отримав цього інструменту, то я його і не віддаю. Тому пряник з Мерса, ой, пряник, вибачте, домкрат з Мерса переїжджає до нас в Реношку і буде тепер нам служити тут вірою та правдою. Так, завели холодну машину. Тепер е, дивимося після заміни датчика, що в нас показує. Я, чесно кажучи, вибираю меню. Здається, нам треба вибрати truck. Тепер діагностика. Fault Codes. Дивимось. Є в нас по E M C одна ошибочка. P двадцять два нуль нуль шістдесят чотири. Ну, датчик я замінив, перший той який. Е, значить, ошибка ця розшифровується як е, перший ряд. Ну, в общем, датчик NOx один, пропуск один. Ну, тобто, все сводиться до першого датчика NOx. Не знаю, наскільки правильно ми оцінили, але ми е, самий перший датчик ну, замінили. Той, що біля входа, біля входу з двигуна. Ну, і ще в мене таке інтересне питаннячко. Можливо, хто знає, підскажіть, чи треба адаптувати цей датчик. Я, скоріш за все, думаю, що треба обнулити йому значення, тоді він почне правильно працювати. Або система сама через деякий час адаптується. Ну, зараз пошукаю інформацію, потім вам підскажу. Хлопчики, дівчатка, всім привіт! Усім жителям, зрителям Ютуба, як казав дядя Саша, технічний. Так, в общем, дивіться. Середній розхід тридцять цілих п'ять десятих. А, за спалено тисячу вісімнадцять літрів, середня швидкість тридцять кілометрів на годину. Отак ми закінчуємо наш місяць. Майже місяць, як машинка в нас. Проїхали вже п'ять тисяч кілометрів. А, так, от плюшки вже в нас півбака, півбака спалили. Так, що ще хотів сказати. Зараз їдемо в село. А, в селі трошки проведемо ремонтні роботи стосовно причепа. Там треба верхні перемички трошки вкоротити, стягнути борти, бо трошки він розпертий негарно, той причіп. Це, пам'ятаєте, я коли продавав червоного, казав, як продаєш, так зробиш все до діла. Роби раніше. От саме сьогодні я хочу присвятити день. Сьогодні день працівника сільського господарства.
Вдень попрацюємо, ввечері посвяткуємо трохи. Всіх сільськогосподарських діячів вітаю зі святом професійним. Вітаю чи бажаю всім гарного настрою, мирного неба, доходів побільших, врожайності побільше і щоб весь врожай був в коморі, а не на полі. Оце такі коротенькі вітання у мене від, для вас, мої колеги, мої любі друзі. Ну, загалом, що вам скажу так, коротенько і про машину. Я тепер, як розумієте, святкую декілька е- свят. День водія, День далекобійника, тобто і День працівника сільського господарства. Тобто, якось так ми і живемо, так ми і працюємо. В общем, що я хотів сказати. Дуже багато дзвінків, хлопці дзвонять стосовно Renault Premium. Коротенько скажу так, вдогоночку. Хлопці, машина гарна, машину можна купувати, купуйте, хто сумнівається, не сумнівайтесь. Хто говорить, що DAF або МАН лучше за пряника, я вам скажу так, машини усі мають свої якісь недоліки та якісь пріоритети мають, переваги, але в цілому всі машини гарні. Тобто купуйте те, на що у вас вистачає грошей, купуйте те, що вам більше до вподоби, і буде вам щастя. Якщо у вас на щось не вистачає зараз трохи коштів, не розчаровуйтесь, купуйте те, на що вистачає. Пізніше заробите. Дасть Бог, закінчиться ця війна нашою перемогою, і все буде добре. І купите ви собі іншу машину, так як це зробив я. Я не, ну, я живий приклад, але я не ікона. Тобто, ну, ви кожен сам собі вибирає те, що йому буде потрібно. Я от їду, встановив підсвітки, а трошки не, не вийшло вам показати. Встановив підсвітки на причіп, знаєте, якось змотивований і працюю над покращенням, чого й бажаю іншим. Ну, а далі, в принципі, коротенький буде вам перегляд, що я як робив. І всім гарного настрою. Давайте, будьте мені бадьорі. Трохи відео з мого рідного села, де я виріс. Місцеві жителі, бачите, провели суботник такий. Я вже забув, як воно українською мовою зараз називається. Ну, то, а, толока, толока. О, толока, суботник. Е, парк. Це наш парк Соколівський. І дуже велика вдячність всім тим, хто приймає участь в таких, в таких заходах. Я, чесно кажу, теж приймав раніше участь, але зараз, бачите, трохи ситуація змінилась і не завжди маю змогу приєднатися до односельчан та провести разом з ними прибирання території. А так як зараз живу в Верхівцеве, то частенько також приймаю і там участь у таких заходах. Це дуже класно, що Місцеві жителі не остаються осторонь. Так, покажу вам трохи відео. Встановили ми такі фонарики, ті, що я вам показував. Встановили ми їх сім штук на сім штук на цей, на борт. Через кожних півтора метра. Розрахунок проводився як? Я... Офігеть, оце я везучий сьогодні. Дивіться, положив болгарку, переноску, хотів закинути і не закинув. Думав, зараз драбину закину в кузов, а це лишив тут, так і приїхав п'ятнадцять кілометрів. Ну, супер, супер, сьогодні я везучий. Так, ну добре, ладно, про фонарі. Дивіться, встановив я сюди отакий фонарик, біленький, це треба пленочку буде зняти. Е, так, штатне місце починається у нас тут. Це раз, два, три, четверта стойка. Потім через раз, два, три, кожних чотири стойки на п'яту встановлено такі помаранчеві. Відстань між кожним фонариком півтора метра, починаючи зі штатного місця. Дуже круто у нас вийшло. Ну, так як я замовляв дванадцять, то тепер нам не, не вистачає на ту сторону. Але вже їдуть, вже їдуть фонарики. Я думаю, завтра мають бути. Сьогодні попрацюємо з іншими роботами. Фонарики доїдуть і встановимо на ліву сторону. Ну, можливо, якщо встигнемо, ще завтра встановимо задні фонарі нові, ті, що я вам показував натомість цих. І буде взагалі круто. Ну, а зараз сьогодні займаємось верхнім бортом. Також дивіться, хотів похвастати трохи. Оце дитяче, дитячий майданчик, який встановлено рік назад. Рік назад, як бачите, тут проводяться періодично роботи зі скошування бур'янів. Це майданчик, який ще встановили раніше, десь, мабуть, років три-чотири назад. Пісок там був, ну вже пісок розтягся, понятне діло. От я привіз ще червоним причепом <clears throat> пісочок, треба буде перевести його сюди, щоб був майданчик для дітей з пісочком. Ну, а так для себе навіть гляну. Ну, трохи мусора за межами урни є. Ну, не без того діти. Ото таке. Але, як бачите, на сьогоднішній день до сих пір все ціле, нічого не поламано, варварів немає, плиточки всі на місці, нічого не вкрадено. І це дуже приємно, коли діти з села все одно остаються дітьми, людьми.
Бачите, навіть ніхто нічого не вкрав. Дуже приємно. І це в умовах повної темряви вночі, завдяки свинособакам, які бомблять нам країну, і ми економимо на електроенергії. На розчарування. Ну, то таке. Ось таке, ось так виглядає те місце, де я виріс. А зараз, о, хотів ще вам показати роботи мого батька. Він виготовляє деякі агрегати, сам їх планує, сам їх виготовляє. Той агрегат, який де ви не бачили в роботі. Все ніколи було показати його в роботі. Зараз я вам покажу агрегат, який відпрацював рік. Так, ось все, значить, у нас такий турбік. Вертітіл, не вертітіл. Як для вертітіл він дуже схожий, але у нього різниця в тому, що він має робочі органи під вуглом, які йдуть. Я, якщо пам'ять не, мені не зміняє, як то кажуть, то здається двадцять п'ять градусів угол атаки. Два ряда. Корпус Sunflower, підшипниковий вузол. Ця белотовська пружина, стойка пружинна. Це кріплення батько робив сам. Каток типу Катрос. Бандажі зроблені в Україні. Оці проставочки це оригінальні катросовські, вони в Україні не, произ... ну, не виготовляються. Подшипниковий вузол, краснянка, солоха. В принципі, все тут по-добрячому так зроблено. Рама, здається, це сто п'ятдесят, сто п'ятдесят на вісім чи сто сорок на вісім, точно не пам'ятаю. Ну, циліндр чотириста. Резина, ну, ступиці батько сам виготовляв. Отаке власне виробництво ступиць на шість шпильок чи шість болтів. Ось так воно зроблено, кришечка, тележка із сотки труби, чи з дев'яноста, здається. дев'яносто труба. От такий агрегат. Так, тут вуха для того, щоб було легше його монтувати. Це баласт спереді добавлений, бо не вистачає, якщо тележку підняти, може трошки переважувати, то баласт спереді добавлений. Ну, так як агрегат в стадії тестування, то Видно, що тут іще як такової регулювання глибини немає. Є просто жорстко встановлений каток. Ну, так як цей агрегат не експлуатується там на різну глибину, він призначений для того, щоб розірвати капілярну цю корочку зверху, трошки перемульчувати пожнивні рештки. Це не та дискова борона, яка, як, наприклад, та синя, що здатна закопувати те все. Це такий звичайний дискатор легенький. Ну, а тут все так, як зазвичай. Нога, шланги, причіпний пристрій. Отакий агрегатик. Давайте ще дискову борону покажу. Такі дискові борони вже виготовлено не одну. І продано теж не одну. Працюють по всій Україні. Найбільше їх таких працює в Херсонській, в Запорізькій області. Останній, ну, крайній раз, що ми продавали таку дискову борону, вона купував мене Сергій. Її, ну, чоловік приїхав купити е, цей Харді. Харді був оприскувач, і він приїхав дивитись на Харді, а побачив дискову борону. То придбав у батька таку борону. Ось такий дисковий агрегат. Ну тут, здається, угол атаки тридцять п'ять градусів. За рахунок великого кута атаки, то вона і шмалить так добряче. Отак оце все зроблено. Постійно воно щось тут доробляється. Раніше була рама без оцих продольних труб, а це вже трошки важчий агрегат. Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, то має бути такий каток тут масивний такий десь. А, вон вони там вже лежать, ті каточки. Отак вам покажу. Оце отакі катки мають бути за цим, за цією дисковою бороною. Ото такі справи. Так, ребятки, в общем, що я вам хотів показати. Дивіться, отака жорстка перемичка в нас стоїть. Е, труба урізали ми її на п'ять сантиметрів укоротили. Як це зробили? Була вона жорстка, значить, відрізали два уголочка таких, вірніше чотири, бо ззаді теж так буде. чотири уголочка, один тут, один тут. Вчепили на цепочку, МТЗовська стяжка з навіски. Стянули, поміряли по краям, у нас виходить два п'ятдесят п'ять, так само як спереді два п'ятдесят п'ять, там найбільш точний у нас розмір. Стянули до два п'ятдесят п'ять по наружі, сняли розмір, просверлили трубу. Я ж кажу, п'ять сантиметрів. Тобто воно було тут реально два двадцять сім, ну, в общем, довго об'яснять. п'ять сантиметрів урізали, пересверлили отвір, собрали. Все, зараз відпускаємо цепочку, даємо натяжку на болтах, затягуємо і переходимо назад. Ззаді така сама історія, тільки труба кругла. В общем, продовжуємо. Так, хлопчики та дівчатка, показую вам результат. Вирівняли борт.
Фух, укоротили труби, ззаді була кругла, така толстостенна, сняли її. У мене із сірого прицепа була красна шістдесят на шістдесят. Фух, тонкостенна там двоєчка така, я її, в принципі, достав. Слава Богу, і полезно вона ніде не пригодиться, там десь варить якусь цепку чи культиватор. А сюди на розпорку аж бігом піде. Поставив туди квадратну, все зажав, ленточки підтягнув. Знаєте, як кажуть, бувають моменти у житті, бувають зважені та щасливі. А я мокрий, грязний та щасливий. Ну, в принципі, дощ іде цілий день. Ну, я довольний результатом. В принципі, що сказати. Тепер можна далі, як то кажуть, в роботу. Всім, в общем, спасибо за внимание. А ми беремо так наш тент біленький, грязненький, розкручуємо. І зараз оце все діло втягуємо і йдемо обідати. В общем, всім спасибо за просмотр, всім пока.